Сидить нещодавно Чарлі, дивиться в одну точку і все. А я одразу починаю собі дофантазовувати, що це може бути. Тут є два варіанти. Перший – він хоче не пропустити слово «їсти», а другий – йому нудно. Але ми виключаємо перший варіант, бо він тільки поїв. Йому нудно. Тому сьогодні поговоримо про те, як розпізнати та пофіксити нудьгу. Які бувають ознаки, що кіт чи собака нудьгує? Перше – тривалий сон, от прям майже весь час протягом дня. В принципі, ми звикли не помічати, скільки улюбленець спить, бо тварини ніби ж багато сплять, особливо коти, десь 14-16 годин на добу, собаки приблизно стільки ж. Тому петбатьки вважають постійний сон нормою. Але це не завжди так, бо інколи коти й собаки просто компенсують ним нестачу активності. Їм просто нудно, тому вони не вигадують нічого кращого, аніж заснути. Ігри з власним хвостом. Це може виглядати смішно і навіть мило, але якщо триває довго, то може перейти в нав'язливу звичку. Пес або кіт починає не просто ганятися, а ще й кусати або травмувати хвіст. До речі, подібна поведінка може свідчити ще й про стрес у тварини. Краще в такі моменти зайняти улюбленця чимось іншим, це однозначно. Вилизування лап чи шерсті. Теж, здавалось б, звичне хобі деяких тварин, особливо коте. Але насправді з собаками теж може таке бути, хоч вони від природи не очищають шерсть вилизуваннями. Тут знову мій Чарлі би посперечався б, як тільки залиш його на хвилину, він починає дуже інтенсивно вилизувати собі лапи. Є така проблемка. Тому слідкуйте за своїми тваринами, чи не роблять вони від нудьги подібного. Інколи в них це перетворюється на якийсь перфекціонізм. І в таких ділянках випадає шерсть або дуже червоніє шкіра. Гризіння чи дряпання ваших речей, або ж раптові нічні забіги. Енергії у звірят багато, але вона не вивільняється протягом дня, тому тварина може спрямовувати її на гризіння взуття, меблів, дряпання дивану та іншу шкоду. І це зовсім не на зло, просто під гарячу лапу потрапляє. А якщо постраждала саме якась ваша особиста річ, робіть висновки. Маю на увазі, так улюбленці привертають вашу увагу і прямо заявляють «мені тебе не вистачає». Підвищений апетит. Інколи звірята ще й топлять нудьгу в мисці. І це не просто, коли вони не залишають вас у спокою, постійно просячи щось ще, а прямо їдять як не в себе. З одного боку, таку поведінку можна виправдати, бо ми самі так іноді робимо. Але це шкідливо для організму, бо так кіт чи собака може легко набрати зайву вагу. І тут дуже важливо, щоб корм не був у великих кількостях у вільному доступі, бо тоді тварина реально почне сильно переїдати, якщо часто нудьгує. Ходіння по п'ятах за вами. І на кухню, і в ванну, і в туалет. Звичайно, тут усе можна пояснити ще купою інших емоцій. Дехто з котей чи собакинів просто не може без своїх людей і просто проявляє так любов. Але якщо ви не приділяєте достатньо часу улюбленцю і він здебільшого розважає себе сам, то ходіння за вами може виявитися простою нудьгою. Скиглення, гавкіт або нявкання. Було б ще добре мати якісь субтитри, щоб розуміти, а що саме вони хочуть. Якщо ж у якийсь момент тварина починає без перестанку нявкати чи скавчати, приділіть їй увагу.
Чарлі, до речі, дуже рідко гавкає. Я б навіть сказала, тільки за особливих нагод. Але є в нього інша риса – це погляд. Він буде дивитись на тебе і не кліпне, якщо щось від тебе хоче. Кілька життєхитриків для залучення тварини до гри. Насамперед треба завжди приділяти тварині час, провести його якісно, пограти з нею, сходити на прогулянку і все таке. Але буває, наприклад, коли ви працюєте віддалено і окрім прогулянок за розкладом нічого не встигаєте. Тоді на допомогу прийде от що. Для котів це може бути коробка з отворами. Зараз зробимо з цієї класну розвагу для муркотунів. Все одно коти завжди дивляться на коробки поглядом, не викидай, воно пригодиться. Для цього знадобиться саме плоска коробка, в ній достатньо вирізати кілька круглих отворів, накидати всередину мишок, м'ячиків і показати коте. І поки він там поратиметься лапами, ви зможете завершити свої справи. Кришечки зі смаколиками у посудині з водою. Хто ще не бачив цієї геніальної плавучої конструкції у TikTok, показую.
Yeah!
Тепер переходимо до собак. І тут у нас пошуковий килимок. Насправді він підійде і котам. Це така текстильна інтерактивна іграшка з комірками для частувань. Їх можна заховати, щоб улюбленець винюхував і намагався дістати. Якщо якась розвага необхідна вам для собаки терміново, то так само можна покласти ласощі в рушник і скрутити його, а потім запропонувати песику. А він же нехай думає, як дістатися до ласощів. Жувальні іграшки зі смаками. Їхня фішка в тому, що тварина не так швидко втрачає до неї інтерес, якраз через якийсь особливий смак. Рекомендую комбіновані забавки, наприклад, ось такі з приємними для собак смаками лосося чи бекону. Тобто у цьому разі гризти можна, особливо поки ви зайняті. Головне, щоб це був насправді призначений для гризіння предмет. Так тварина буде зайнята ділом і водночас під вашим наглядом. А після цього іграшку можна сховати і знову дати, коли пес не знатиме, чим зайнятися. Важливо не ігнорувати нудьгу улюбленця, бо розваги дуже важливі для його ментального здоров'я, розвитку, інтелекту і стабільної психіки. Не можна скинути все на те, що понудьгує і перестане. Повірте, не перестане. Засмутиться, погризе щось або ж узагалі почне стресувати. Тому приділяйте своїм звірятам час і не забувайте про почухани. Нехай вони не нудьгують. А щоб не пропустити інші наші відео, підписуйтесь на соцмережі Pethouse і зустрінемось у наступному випуску. Па-па!